Зацініть, що за велосипед, двопідвіс дорожній. Giant. Алюмінієва рама. Два амортизатора. Позаду пружинка. Спереді пружинка. М'ягесенький. Шиманівські втулки, двадцять вісім колеса. Каплеподібні обода, міцні. Повнорозмірні крила, фара є. Позаду у нас касета на сім, Альтус перемикач. Міцний багажник Giant до двадцяти п'яти кілограмів. Широке сидіння, комфортне, м'ягесеньке. Акса замочок на заднє колесо і ще додатково теж акса замочок. Можна його прищепити і колесо, і десь е, на велопарковку. Кермо регулюється по висоті та по нахилу. А ціна такого красення вісім тисяч шістсот п'ятдесят гривень. Це дуже рідкісні велосипеди, щоб мали такі, таку амортизацію. Ще при тому це якісний велосипед. Розмір рами L, доступний в ес ем те Кулики, Львівська область. Запрошую на тест-драйв, оглянути його вживу, проїдетеся на ньому. А хто з інших міст, п'ятсот гривень завдатку, пакуємо коробочку, день-два велосипед у вас.